СПА посеред саду чи на даху? Архітектор у шоці. Сучасні тенденції показують, СПА-басейн вже давно не прив'язаний до тераси чи класичного двору. Архітектурні рішення піднімаються вище і заходять далі. Уявіть релакс у СПА серед квітучих яблунь, де природа сама створює ідеальну атмосферу. Або уявіть вечір у СПА на даху будинку, вогні міста навколо, а ви занурюєтесь у теплу воду з бульбашками. Це звучить як мрія, але для SpaGalaxy це звичний робочий проект. Ми допомагаємо інтегрувати СПА-басейни у найсміливіші простори безпечно, стильно і технологічно. Сад, дах чи навіть вітальня – СПА стає центральним елементом життя. Не бійтеся ламати шаблони, бо архітектори дивуються, а ви насолоджуєтесь. Звертайтесь у SpaGalaxy, щоб створити своє унікальне СПА-рішення. Підписуйтесь, аби побачити більше прикладів інтер'єрів і екстер'єрів майбутнього.